Жителі центральної частини міста скаржаться на перенавантаження вулиць автівками. Водії паркуються у невстановлених місцях, чим ускладнюють рух не лише на проїзній частині, а подекуди й на тротуарі.
По бульвару Тараса Шевченка водії паркуються під знаком «Зупинка стоянка заборонена», що значно утруднює зустрічний роз'їзд транспортних засобів, рух автомобілів, а саме автомобілів пожежної, також автомобілів швидкої медичної допомоги може утруднити, адже цим автомобілям відповідно може бути момент, коли саме необхідно швидко доїхати до місця їх виклику.
Також, за словами Василя Барановського, на Майдані Волі водії часто паркуються на пішохідному переході. Порушники є і біля РАЦСу. При односторонньому русі водії зупиняються з обох сторін дороги, хоча стоянка там дозволена лише з однієї. Один із таких водіїв каже, зупинився лише, аби запитати, як проїхати.
Сьогодні в нас вибори ректора. Минулий раз також були заходи безпеки. О. Я бачив, що стоїть пост ДАІ. Я знаю правила добре, і як зупинятися, і поводитися як. Зупинка моя була через те, щоб запитатися, як правильно під'їхати.
Щодо покарань для водіїв, то згідно Кодексу України про адміністративні правопорушення, вони мають сплатити штраф. Його розмір від двохсот п'ятдесяти до трьохсот гривень. Тому працівники Державтоінспекції закликають не порушувати правил дорожнього руху.
Не залишати свої автомобілі в місцях, де це категорично заборонено. Також на пішохідних переходах не паркувати свої транспортні засоби, адже це утруднює рух пішоходів і наражає пішоходів на небезпеку, так як, виходячи за автомобіля, пішохід не може бачити транспортний засіб, який наближається до пішохідного переходу.
Отож, аби не спричинити Д Т П і не допустити жертв на дорозі, у ДАІ радять бути толерантними і поважати права один одного.